В 41-му році ми вже чуємо, що буде війна, бо вже бомби німецькі літаки долітають вже до Львова. І я пішла до Бібрики, ну кілько мені було, може, рік 12-13, то би хіба аж порахувати. Купити ниток до вишиття, бо ми дуже вишивали все. А то зближили ще жнива, а на жнива ми мали мати все повишиване. І йшли перші на жнива, і хлопці, і дівчата, все в вишиттю. І всі були такі раді, всі співали, йшли назад, всі допомагали одні другим снопи зносити, складати. І я пішла купити тих ниток, бо каже, вже не буде, бо закриють магазини, вон війна, війна, <clears throat> вже літаки долітають близько до Львова. І ще мама каже, купи сірку, як будеш виділа, бо не буде де потім запалити. І я пішла, то було 7 кілометрів до Бібрики, до міста. То ще я купила то все, походила, подивилася, і то вже був вечір, я ще вертала додому. І я йшла, то дорога була коло тюрми. Я йшла коло тої тюрми, і там стояло так коло тюрми пару людей. Ну, може, 5, може, 6. Але вже так, вже такі сутінки падали вечір, а я так вже ще бою, бо мені через ліс треба буде йти. І я собі стала, а була жінка адвоката, там стояла, так під берегом стояла спокійно, а ми її знали. Хоч ми не мали з адвокатом справи ніяких, але її хата була на краю міста, і ми як з мамою йшли до міста щось нести, продати, то ми вже казали, о, оту хата адвоката, ми вже знали, то вже є місто, ще трошки і вже ми будемо на торговиці. І вона там була, ми так її вже знали, бо вона вся була коло хати. І така жінка стара, то я пізнала по моді села, бо Гордиславичі, Звенигород, Під'ярки, туди ті села, вони трошки всі закручували наверх такого хустинами чорні. І стара жінка така, вже в Бібриці ніякого торгу, чого вона тут є, їй вже треба бути вдома, ми все тікали за вчицю додому. Я собі стала, а ще ті люди стоять кілька, а та жінка стара вся тако, ой-ой-ой, люденьки, що тут ще робить? Ой-ой-ой, люденьки, що тут ще робить? Так ті руки складає, так, і все по тій дорозі, від тюрми, від брами до брами ходить, ой-ой-ой, люденьки. Я стала, дивлюся так, що то вона таке говорить, хто йде, теж стане, подивиться і пішов. Ще хто переходився. Я так постояла, послухала, а в середині на подвір'ї тюрми щось гудить. Так як машина якась, мотор. Ну вони вже машину возили тюрем. Я собі подумала, когось арештованого привезли, і то вони дівчат арештовували, і хлопців. Та багато людей, та повні тюрми були загачені.
І я пішла додому. І прийшла додому і так мамі оповідаю вдома, як там було. А мама каже, там якась мордація йде, каже, бо то вже були літаки, то вже не буде. Ну і так на тім ми ще спинили. На другий день не було нічого чути, аж через день подзвонили з Бібрики, що у тюрма опущена, є побиті люди. І мій тато, тата брат і сусід. Бо я ж 2 дні перед тому якраз я була, щось там таке було чути, видно було. І тепер передали звідти. Пішли туди, до Бібрики. І йшли через ліс, куди ми ходили, ближча дорога була, трошки обминали таке коліно дороги. А там діти пасли, пастушки, пастухи шкільні діти пасли худобу в лісі. І питають їх, куди ви йдете? А вони кажуть, ми йдемо до тюрми, там вже немає нікого, бо там є побиті люди. А їх кілька кажуть, ми підемо з вами. І лишили ту худобу другим, заженете. І вони пішли. Між ними був той хлопець, що тепер пише історії села. І вони пішли. Чи вони були там на місці, чи вони виділи, що там було. Я не знаю, бо я ще не перечитала чи тої книжки. Я її маю, але я не перечитала. Чи то би мало бути записане, то, що там було. І ті діти, я думаю, їх не пустили люди до них, щоб вони не виділи. Там поварили тих наших націоналістів в котлі. І так полишили. Мій тато виносив їх на подвір'я, під паркан їх складали. Паркан був мурований цеглу високо. Під той паркан їх поскладали всіх і пороз'їздилися з цілого села, то були з нашого району. Люди, може, ще хто і був далекий. <clears throat> І поскладали їх, люди пізнавали. Пізнати не можна було по лиці, тільки по одежі пізнавали.
Алло.
Був хлопець в вишитій сорочці навіть.
Ми ще пишемо.
Ну, а то не було нічого дивного, тому що то жнива, ми все, хлопці все були повишивані і ми.
Угу. Угу, добре, добре, давай.
Вони мали повибирані очі, повідрізувані пальці, повідрізувані вуха, носи покалічені були, може, ще там що, ще не знаю. Бо ввечір, <clears throat> як прийшли ті з Бібрики, до нас зійшло ще купа людей, прийшли до кожного з тих, що були, повісти, що там вони виділи. Ото виділи. Ото я чула ще 2 дні наперед, що там щось ще робить, але я не мала ніякого, я не могла собі нічого злого представити. Але вдома зараз мама сказала, там є якась мордація.